Гарної днини, мої дорогенькі друзі, ви на каналі Ghost Player, і сьогодні ми продовжуємо грати у гру під назвою Dark Deception. Dark Deception. Так, е, сьогодні в нас друга глава вже. І, до речі, з цією другою главою там два вже рівні, не один. Е, сьогодні ми будемо в один з рівнів грати, не в два, тому що в одному відео два рівні. Е, це буде капець, відео по, по годині чи більше. Дуже довго буде. Так, окей. Поїхали одразу, в принципі.
Dark Deception.
Так, піздець. Слухай, якось ти не дуже страшно це кажеш, я так тобі скажу. Е, миша.
Eight more pieces.
М- миша, алло, миша.
Are you ready for another night?
А, праву кнопку. Праву кнопку тобі треба натиснути, ясно? Так, побігли сюди.
Malak has blocked the entrance.
Е, Малак заблокував прохід. Він думає, що він крутий такий, типу крутий, я не зможу пройти.
You don't think I'm here to
Е, мені потрібна швидкість, щоб я зміг пробити цей прохід.
go to the I can unlock the power to boost your speed for brief periods of
Е, ти думаєш, я не зможу тобі допомогти? Іди в алтарь. А навіщо мені швидкість для пробивання стін? Ні, ну дякую, звичайно. Speed boost.
Use it wisely, and don't thank me.
Е, цей.
Later.
Ага. Ага, Q треба натиснути, або є. Е, як це? Використовуй це, ну, не так, що об, використав, постійно використовуй. Використовуй це в таких випадках, коли треба. Е, і не говори дякую мені. Ой, ёптель. Так, Elementary Evil, Elementary Evil, ем, здрасте. Здрасте, здрасте, дівчинка.
Don't you ever miss your school?
Пам'ятаєш свої шкільні ці дні?
Another barrier. You know what to do.
Звичайно, пам'ятаю, в мене вчора я в школі був. Так, побігли. Welcome, students. Ту-ту-ту-ту. О, новий друг! Я дуже радісна! Цей uh, welcome. Ем, е, Ну, коротше, давай я тобі тут е, party зроблю. Е, не кажи іншим, то що вони дуже такі скучні. Е, ти... Господи, що так кажеш? Коротше, ти не бійся зі мною розмовляти, можеш все мені розказати, свої секрети, там, бо, біль, оце все. Чи не діляться цим з тобою твої найкращі друзі?
Looks like school is back in session.
Ой, йоптіль, що так лагає? А, ну тут в початку, звичайно, так лагає. Вибачте, звичайно, за ці лаги. Зараз вони вже пройдуть. О, все, пропав. Побігли! Так, ну можна збільшити гучність. Вже новий рівень. Окей, поїхали, поїхали, поїхали. Що там грім фігачить? А чого така погана погода? Я хотів нормально. Ой, а вона десь поряд. А, Агата, її звати Агата. Ясно, ясно. Опа. Нормально. Побігли.
An unmarked grave. It must be
А, це, напевно, її е, могила.
good for you. I hope you choke on it.
Та нафіг надо. Вона і так дуже повільна. Що її боятися? <laughs> Один мінус один дорівнює ріп. Здохне.
Congratulations. That must have been hard to find.
Що ти так кажеш? Congratulations! Привіт. Ой. Ой, а що в тебе там звисає з рук? А, в тебе ж пальці великі.
You found a secret.
Секретики знаходимо, звичайно ж, вони потрібні. Ой, ладно, давай прискорюсь, що тут боятися. Це, звичайно, не важливий момент, коли треба. Прям ой, як треба прискоритися, але...
You're dead.
Псих, блін. А чого в тебе скрімер такий? Тихий. Ти така.
Ready or not, here I come.
І все. Ти якась тиха, ну слухай, Агата. Ти ж. Ти ж дитя мале, ти повинна бути швидка. В смислі, в смислі, в смислі? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ти не бачила мене, ти не бачила. В тебе галюцинації, в тебе. Ти, в тебе башка болить, іди до психолога. Тобі точно треба до психолога.
I bet you're over here.
Тобі точно треба до психолога, ти псих. Що ти кричиш на мене, псих?
An unmarked grave.
Псих. Та слухай, що ти мені це знову кажеш? Я... У мене є слух. Я вмію тебе чути. Я вмію слухати. Не повіриш. Ой-ой-ой-ой-ой, краще туди не заходити, там чогось лагає. Ой, я в босфайті там, напевно, лагати буде, блін. Хоча, думаю, ні, я просто там, коли запис... просто грав ще до відео, коли я знімав.
There it is. The ring altar will always be... That's all of the shards here.
Е, так.
But it's only half.
О, господи.
The ring barrier is still active.
Я ніколи не дивився сюди.
There must be more in another part of the school.
Я думаю, а давай подивлюся, а тут кабаніще таке.
Hurry and find the next zone.
Господи, а чого ти такий страшний? А чому не можна полазити? А чому дощик? А чому не можна покачатися? А чому не можна ось це от поробити? Я не розумію. А, ні, можна. Уї. А давай ще раз. Я не можу ще раз. Чому? Я хотів ще. Ну ладно. Е, welcome. Е, привіт, студент. Да йди ти нафіг, казав рогатий.
Aw, you took all my friends.
А чому ти забрав моїх друзів, чи що?
I can't play around with you anymore. Now, I'll show you what I can really.
Коротше, я тобі покажу, що я насправді можу робити. А можна піти звідси? Можна піти, ну можна піти, чому не можна звідси піти, я не розумію.
Like what I've done with the place?
О, привіт.
How creative.
Давайте мити вікна, молодці, давайте. Не будете мити, двійки вам понаставлю.
Ready or not, here I come.
Нормально. Е, так, побігли далі, побігли далі дуже швидко, тому що я дуже повільний без прискорення.
I hope you choke on it.
Такс. Та не хочу я з тобою залишатись. І ось так тобі зроблю. Приємно. Приємно, тварь. <laughs> Булимо дівчинку. Ой, ой, тут пожежа, тут пожежа! А як погасити? Можна? Нема сенсу. Такс. Слухай, досить розказувати то, що давай ти залишишся зі мною. Давай ти залишишся тут. Іди нафіг. Да це ти читер.
Don't be scared. Agatha just likes to play a little rough. <laughs>
Вона каже, да ти читер, ти читериш, ага, зараз ти телепортувалася прямо до мене, це ти читер.
Ready or not, here I come.
Ну ти какашка. Ой, Бірс. В неї просто обличчя таке, вона так дивиться на цю Бірс. Вона прям дуже близько, я прям чув, як вона там десь ходить. Е, оу. Хом. Дім, милий дім. Так, хто хоче, може читати, сфоткати і в гуглі перевести, але я не буду читати, вибачте, але тим більше це на англійській, я не люблю читати. Я читати та вмію на англійській, але там можуть же бути слова, які я не знаю, наприклад.
Я, наприклад, їх прочитаю. О, не... Та господи!
You are dead.
Да в смысле? Да я не dead. Не, я може last checkpoint. <laughs> Я може last checkpoint.
Ready or not, here I come.
<laughs> Такс. Друзі назавжди. Ну, з Владом я б дружив. Яке я там відео один про Брукхевен з ним знімав. Треба буде ще щось, може, з ним засняти. Чи ні? Який Брукхевен нафіг? Брукхевен це треба прям компанією. Стоп. Тут цього не було. Це що за... А! Боже, в мене серце в п'ятки, в п'ятки уходить. Психушка довбана. Де мій таблет?
Ready or not,
<laughs> Де мій таблет? До речі, я коли вчора монтував, ну, відео там, то коли я його випустив, то там я його видалив і сьогодні перемонтовував, то, бо там трішки ці ефекти перебилися. От. Тому що я прискорював записи, потім знову виживав, і воно там... Просто я ж передивлявся моє відео і...
That's the last of the shards. Get to the ring piece before Agatha gets you.
You'll never get the ring. I won't let you.
Давай скоріше збирай... Бі... Бі...
I haven't
Боже, зараз я прям дьорнувся. Слухай, дівчинка, ти якась психічна, тобі точно в психушку треба. А, <laughs> от тобі і телепорт на базу.
I won't let you. Here I come.
Да йди нафіг, іди нафіг, іди нафіг.
Right.
Все, я побігла. А я можу скатитися? Ура! Уху! А давай ще, а давай ще. А давай ще. Ну, будь ласочка, я хочу трішки. Ну, я хочу трішки. Ну ладно. Алло.
I welcomed you here and I You don't care. You're my friend. You just want to steal my things.
Я просто хотіла бути твоїм другом, а ти забрав в мене мої речі. І ти виявився поганою персоною. Тепер е, тобі жопа. Я зараз батю, баті подзвоню, він тебе вб'є. Ой, привіт, а ти папа? А ти тато? Вибачте. Да я твою деску зроблю.
Move faster! Malak's here.
Try to run.
О, да алло!
You are...
Так нечесно, з двох сторін, з двох сторін зажати, це нечесно, какашки. Да що ви так його, блін, спавните?
Move faster! Malak's here.
Try to run.
Та блін, а!
Agatha wants to play doctor. Too bad she's all out of anesthetic.
Я цей speed, speed boost постійно ламаю. Як ти пройшов, цікаво?
Move faster!
Крізь двері.
Malak's here.
Try to run.
Так, на ну нафіг, все. Все, до побачення. До побачення. До побачення. До побачення. Та господи, ти задрала, дура, стара баба, блін.
Take my friends from me.
Ти ніколи не збіжиш. І ти повинен будеш повернути мені моїх друзів. Так тебе ж і не було друзів. Е-е. Ладно, вибач. Ти чого так близько до мене? Ти що? Психушка, блін. А я ось так буду бігти. Господи, як ти мене взагалі на цей не вби... не прибили тряпкою. Ну і не треба мене прибивати тряпкою. І руками тим більше. Так. Опа. Я, до речі, коли грав тут з цим всім, ну, цей boss fight проходив, то я не розумів, що ці портали роблять і що мене вбиває. А виявляється, коли я їх торкаюсь, вон, тепер Агата, Агата знає, де я, і тим більше вони на тому місці підриваються. Через те, це, через це я вмирав постійно. А я думав, а чого я вмираю? Так нечесно. Та де, господи, психушка.
Господи.
Don't be scared.
Та...
Agatha just likes to play a little rough.
Я не розумію. Ні, ну цей boss fight я ненавиджу просто. Просто ненавиджу. Я, напевно, здихати зараз стільки разів буду. Щоб... Що капець просто. Ні, ну блін, з макаками їх з макаками, по ідеї, навіть складніше було, і я чомусь з ними більше помирав. В чому логіка? Да що ти так переді мною прям спавнишся, дідура? Ой-ой-ой-ой-ой, а в мене ж... Я здох. А ні, не здох. Клас! Ой, а зараз жопа. Портали ці заспавнили. Господи. Та що ти переді мною прям спавнишся? Да ти задрала? Можна не прям переді мною? Можна трішки подалі, на кілометр десь. Якщо я зараз здохну, то я приб'ю цю гру. Так, ну ти далеко ще. Боже, та ти задрала вже. Чому ти не можеш десь тут біля сцени заспавнитися? Ні, блін, я хочу поряд з тобою, мені з тобою подобається. А мені ні. Я сьогодні, до речі, у стоматолога був. Я боявся. Ну, думаю, кожен стоматолога боїться, бо це, ну, логічно. Чому його боятися? Я, мені там зуби підрівнювали, ну, просто ходив там. Треба було. Так, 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 так. Я не знаю, що це було. Це так.
You are
Та йоптель-моптель! Так, ось так. От трішки треба пробігти від неї. Ну, просто так. А потім вже зі цим, із цим. Ну, цей. Е, з супершвидкістю. Я сподіваюся, зараз в мене вже все нормально вийде. Бо я не хочу переграти. Де, де?
Слухай, Агата, а може давай, ну, нормально. Пограємо з тобою. А не... Ні-ні-ні-ні, стопе. Я не хочу з тобою грати. Я передумав, я передумав. Я не хочу з тобою грати. Не хочу, не буду. Мені додому треба, мені не треба з тобою грати, ти псих. Ти бігаєш за мною з червоними очами. Очима. О!
It's open.
Господи. Це відкрито. Бірс, пішла нафіг з моєї кімнати. Ви всі зчитерили. Та...
I haven't laughed that hard since I was a little girl.
Що це було? Нормально взагалі? Зараз, якщо мені весь boss fight треба буде переход. Ви серйозно? Та я не побачила, дура, блін. Я, як я повинна тебе побачити? Я дивлюся в одну сторону, я тебе шукаю, а ти, виявляється, десь там взагалі к стіні прижалася, щоб я тебе не бачив. Ти ж сама чорна, як... Не можу сказати, хто. Стіни чорні, ти чорна, тебе не видно. Психушка. Може, я так задом спробую просто бігти? Ні, ну можна спробувати, я зате буду бачити, де вона. Ну, якось так. Тю, так ти від мене вже, вже взагалі там далеко десь. На Юпітері. А я на Сатурні. Ой-ой-ой-ой. Слухай, ти задрала. На, підірвись. Чому ти не підірвалась? Де, де це ти, читер, ти ніби не підриваєшся на підривних порталах. Какашка! Боже, скільки я вже цей boss fight проходжу.
You are dead.
Да що це таке? Що мене вбиває саме цікаве? Реально, просто що мене вбиває? Ти задрала мене вже просто чимось чарівною паличкою вбивати, серйозно. Ось чим тоді ти мене вбила? Щось підірвалося. Що там не було порталу? Не було. Дідура. Ну я не знаю, вона якимись лазерами з очей в мене стрільнула чи що. Підпалили мені штанці.
Якщо в мене вони є в грі. Я не розумію, підірвати порта... підривати портали взагалі треба чи не можна, бо вони якраз і підірвуться десь переді мною, і тому я здохну. Я спеціально підірвав багато порталів переді мною, щоб вони там мені не заважали ніяк. Бігати може. Хоча, <laughs> чого, я не знаю, може з трьох порталів підряд ти здохнеш, Агата. З чотирьох ти похоронишся. <laughs> Насправді така тварь, як ти, я би тобі навіть і могилку не робив. Я би вбив тебе таки і залишив тебе. Чи як я тебе вб'ю з такими ручищами? Ти в мене, по-моєму, вб'єш. Так. Це відкрито. Бірс пішла нафіг! Ви всі зчитерили! Якщо я зараз здохну знову, я не знаю, що я зроблю. Боже, нарешті ви задрали мене. Чому ранг Б? Чому? А, ну я бонус шарти не зібрав. Йоптіль, мовтіль, дванадцять здиха... здихань. дванадцять разів я здох. дванадцять разів. І це причому, напевно, ще не вважається ті смерті, які, типу, коли я повністю прям вмирав там, де було написано прям You are dead. Так, зараз по-любому в мене третій рівень буде. Так, і четвертий. Туда. І п'ятий, ніфіга собі. І шостий, да ви шо? Да ви шо? Капець. Ну, уф. Вісім цих фігнюшек, да це просто бум-бабах. Це просто прекрасно. Вона була майже з таким самим, не знаю. Мені треба продовжувати йти. Е, е, я повинен ще вижити трішки більше.
Two down, seven more to go.
Want to try for another?
Е, е, два повержені. Е, ще треба сім. Готовий знову спробувати. А як це? Ти мені нічого не розкажеш? Тю, блін, я думав, ти мені знову якусь е, п'ятдесятихвилинну лекцію прочитаєш, а ти мені її не прочитала, ну ладно. Може, ти мені щось розкажеш? Нічого. Ну, будь ласка, ну розкажи лекцію, вона була дуже нецікава. Дура Степанівна. Е, так, кому сподо... Е, за... Е, точніше, не зараз. Е, завтра я постараюся зняти відео про це. І навіть завтра я постараюся зняти два відео, бо в мене завтра буде більше часу. Е, я не буду ні до ко... ні до якого стоматолога йти, в мене буде більше часу на зйомку відео. Тому я постараюся завтра аж два відео зняти, бо в вихідні треба багато відео зняти, щоб в будніх днях. Я просто мало чого зможу зняти. Окей. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Кожному миру і перемоги. І до зустрічі!